The first part of the mountain is very intense.
Перший етап підйому доволі складний.
You can see it on my face probably,
Це, мабуть, помітно по моєму обличчю, але це того варте.
it's worth it.
Я дуже радий бути тут і готовий продовжити наш похід.
I'm excited to be here and I'm ready to go up still.
Військовий аташе Республіки Польща Мацей Трач піднімається на Говерлу разом із ще чотирнадцятьма дипломатами країн-союзників та з українськими військовослужбовцями. Цей похід організували в межах сьомого міжнародного форуму «Україна ЄС НАТО. Стратегічні ініціативи в умовах глобальної кризи». Зі слів організатора форуму полковника Зе Ес У Миколи Журавльова, деякі учасники іноземної делегації вже були на Говерлі, проте більшість з них сходять на найвищу гору України вперше.
З міжнародними партнерами, нашими союзниками країн Європейського Союзу та країн Організації Північно-Атлантичного договору, це сьомий вихід.
I've been for a second time in Ukraine.
Це мій другий візит в Україну, але в Карпатах я вперше.
First time here, but yeah, I however see that it's a
Вперше йду на Говерлу. Тут красива природа, дуже чисте повітря. Мені подобається автентична сільська культура. Тут спокійно, все здається повільнішим і простішим, ніж у великих містах.
situation.
Але я розумію, що Україна – це країна у війні.
Ukraine is our nation the war. So I'm from Czech Republic, so
Я з Чехії. Ми підтримували вас від самого початку і будемо підтримувати до кінця, аж до вашої перемоги.
we will till the end, till the victory.
Іноземні дипломати взяли у мандрівку горами прапори своїх держав, а також синьо-жовті стяги, щоб виразити солідарність з Україною в час повномасштабної війни.
У нас є можливість спілкуватися, як можемо ще далі підтримувати Україну. Я бажаю всім українцям справедливого миру, якщо можливо, чим, чим швидше.
На вершині Говерли делегація вшанувала пам'ять усіх полеглих в російсько-українській війні. Разом з військовим капеланом вони помолилися за добробут українських захисників та виконали державний гімн України. Жанна Головенко, Степан Пенкалюк, Суспільне новини, Закарпатська область.